Вітаю всіх-всіх, хто любить слухати казки. Мене звуть пані Тетяна, і сьогодні я залюбки прочитаю вам казку «Гидке каченя», яка написана за мотивами твору відомого казкаря з Данії Ганса Крістіана Андерсена. Сідайте зручненько, мої хороші, світ казки вже чекає на вас. Гидке каченя. У старій садибі з яйця вилупилося величезне некрасиве пташеня. Качка оглянула його. «Жахливо велике», – сказала вона, – «і зовсім не схоже на інших. Невже це індича?» Другого дня була чудова ясна погода. Качка-мати з усією своєю родиною пішла до канави. «Плюсь!» – стрибнула вона у воду. «Ках-ках!» – покликала вона, і каченята одне за одним плюснули туди. Каченята дружно плавали у воді, і некрасиве сіре каченя не відставало від інших. Ач як добре гребе лапками, як прямо тримається. Ні, це мій власний син, та він зовсім не гидкий, коли до нього добре придивитися. Згодом качка з каченятами добралася до пташиного двору. Каченята кланялися і кахкали, а інші качки оглядали їх і голосно говорили: «Дивіться, ще ціла юрба, ніби нас тут мало, фу, а одне каченя зовсім гидке, ми його не будемо терпіти». І вмить одна з качок підбігла до каченяти і скубнула його за потилицю. «Облиш його!» – сказала качка мати, – «воно ж нікому нічого поганого не зробило». «Ну, будьте як удома», – сказала стара качка. І каченята стали поводитись як удома. Але бідне каченя, що було таке погане, клювали, штовхали, глузували з нього і качки, і кури. Бідне каченя не знало, куди подітися. Так минув перший день, а далі ставало все гірше і гірше. Усі гнали бідне каченя, навіть його брати та сестри дражнили його і завжди казали: «Хоч би кішка тебе з'їла, гидку потвору». Нарешті каченя не витримало і втекло. Надвечір воно дісталося до маленької вбогої хатинки та прослизнуло крізь щілину в кімнату. У хатинці жили кіт та курка. Вони вважали себе найкращими у світі.
Але каченя гадало, що можна мати й іншу думку. Та курці це не сподобалося. А чи вмієш ти нести яйця? Спитала вона. Ні. Ну, то краще помовч. А кіт спитав: А ти вмієш вигинати спину, воркотіти та пускати іскри? Ні. Тож ти не можеш мати власної думки, коли говорять розумні люди. Мені здається, я краще піду світ за очі, сказала каченя. Щасливої дороги, відповіла курка, і каченя пішло звідти. Воно плавало по воді, пірнало, але через те, що було таке гидке, всі зневажали його. От настала й осінь. Листя в лісі пожовкло, стало холодно. Якось увечері, коли сонце так гарно сідало за обрій, з кущів вийшла зграя чудових великих птахів. Каченя ніколи не бачила таких прекрасних створінь. Сліпуче білі, з довгими гнучкими шиями, це були лебеді. Вони дивно закричали, махнули розкішними білими крилами і полетіли у вирій за безмежні моря. Лебеді піднеслися високо-високо, а маленьке гидке каченя охопило дивне хвилювання. Воно не знало, як звуть цих птахів, куди вони полетіли, але так полюбило їх, як нікого і ніколи. Прийшла холодна, холодна зима. Каченя мусило весь час плавати, щоб не дати воді замерзнути навколо себе. Але щоночі ополонка, в якій воно плавало, все меншала й меншала. Нарешті каченя знесилилось і примерзло до криги. Вранці проходив мимо селянин і побачив каченя. Він підійшов ближче, пробив кригу своїм чоботом, узяв каченя і відніс додому жінці. Його відігріли, а коли діти захотіли погратися з ним, каченя злякалося і крізь відчинені двері стрибнуло в кущі. Ще багато невзгод та нещасть зазнало каченя тієї суворої зими. Сонечко знов пригріло землю своїми теплими променями. Заспівали жайворонки, прийшла чудова весна. І раптом із кущів осоки випливли три чудові білі лебеді. Вони зашуміли крилами і легко попливли по воді. Каченя пізнало чудових птахів, і незвичайний сум охопив його.
Я полечу до них, до цих величних птахів. Хай вони заклюють мене на смерть за те, що я таке гидке, насмілилась наблизитися до них. Але однаково, краще хай вони вб'ють мене, ніж терпіти, як скубуть качки, клюють кури, терпіти знову лиху зиму і всі нещастя. І воно кинулось у воду і попливло до чудових лебедів. Ті, побачивши його, полинули назустріч, шумлячи пір'ям. «Убийте мене!» – промовило бідне каченя і схилило голову до поверхні води, чекаючи смерті. Але що побачило воно у прозорій воді? Воно побачило себе самого, але це вже був не незграбний попелястий птах, гидкий та потворний. Це був лебідь. Не біда з'явитися на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з лебединого яйця. Тепер він навіть радів, що зазнав стільки лиха та горя. Він багато перестраждав і тому міг краще відчути своє щастя і ту велич, що оточували його. А великі лебеді плавали навколо нього і пестили його своїми дзьобами. А він засоромився і сховав голову під крило, не знаючи, що робити. Він був невимовно щасливий, але не загордів, бо добре, щире серце не буває ніколи горде. Він згадував той час, коли всі глузували з нього і проганяли його. А тепер усі казали, що він найпрекрасніший з найпрекрасніших птахів. Знаєте, ця казка завжди торкає моє серце, бо, мабуть, кожному з нас хочеться бути прийнятим і почутим. Дякую, що слухали зі мною. До нової зустрічі, мої любі! Нехай наступна казка принесе вам не менше тепла. Ваша пані Тетяна.